Ти це серйозно зараз?
Так.
Дозволиш взяти інтерв'ю у Супермена?
Звісно.
Усіх вітаю, друзі! З вами Кіномозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. На великих екранах вийшла нова історія про найвідомішого героя у світі Супермена, яку я подивився вже досить давненько, але, на жаль, дістався до неї тільки зараз. Проте сподіваюся, що мій огляд все одно назбирає багатько переглядів. Отже, як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду! У квітні 2022 року конгломерати Discovery Inc. і Warner Media злилися, утворивши таким чином компанію Warner Bros. Discovery, головою якої став Девід Заслав. Нова компанія збиралася організувати перебудову всередині DC Entertainment, і Заслав почав шукати людину, яка, як президент Marvel Studios Кевін Файгі, могла б зайняти посаду голови нової дочірньої компанії. Такою людиною було обрано режисера «Вартових галактики» Джеймса Ганна. Заслав та WBD вважали, що DC не вистачає зрозумілої стратегії в рамках творчості та бренду, а також що компанія надто рідко використовує Супермена.
Such wasted potential.
З моменту своєї відмови від режисури фільму Ганн неодноразово розмірковував про те, який би проєкт про Супермена він міг створити, якби мав ще одну можливість погодитися. Приблизно наприкінці серпня 2022 року Warner Bros. Найняла його для роботи над новим фільмом про Супермена, ніяк не пов'язаним ні з продовженням Людини зі сталі, ні тим більше із розширеним всесвітом DC.
We are the future, Charles.
Ми майбутнє, Чарльз, не вони. Вони ніщо.
У грудні 2022 року Ганн заявив, що Супермен має для DC Studios велике, якщо не найбільше значення, а потім оголосив про початок роботи над сценарієм нового фільму про Супермена, який зосередиться на більш молодій версії героя і в якому не буде зніматися Генрі Кевіл.
Джеймс Ганн позиціонував фільм не як історію походження героя, а як історію його роботи репортером і взаємодії з ключовими персонажами, наприклад, з такими як Лоїс Лейн.
Супермене.
Міс Лейн.
31 січня Ганн і Сафран представили проєкти зі свого розкладу Всесвіту DC, який починається із першого розділу, який отримав назву «Боги та монстри». Фільм про Супермена, що отримав назву «Супермен. Спадщина», став першою повнометражною картиною розділу. Дату прем'єри призначили на 11 липня 2025-го, день народження покійного батька Джеймса Ганна. Сафран заявив, що хотів, аби фільм знімав саме Ганн. Він також додав, що сценарій фільму буде натхнений серією коміксів «Супермен. Всі зірки», який виходив з 2005 по 2008 роки. У березні сценарист коміксів Том Кінг, який працював над глобальним сюжетом Всесвіту DC, заявив, що Ганн виступить режисером фільму, що той незабаром особисто підтвердив, а Сафран був затверджений студією як продюсер картини. У квітні 2023-го дизайнер костюмів та художник-постановник приступили до роботи і розпочався пошук акторів. Старт зйомок був запланований на січень 2024 року. На початку травня почалися прослуховування потенційних виконавців ролей Супермена, Лоїс Лейн та Лекса Лютора. Ганн доєднався до процесу трохи пізніше, паралельно працюючи над розкадровками до фільму. Після закінчення страйків сценаристів та акторів у вересні 2023 року старт зйомок Супермена було заплановано на першу половину 2024 року. Зйомки почалися 29 лютого 2024 у день, який згідно із каноном DC є днем народження Супермена. Протягом першого тижня знімалися сцени, дія яких відбувається у фортеці самотності. До речі, друзі, пишіть у коментарях, чи лише мені вона у цьому фільмі нагадує гігантський залізний трон у профіль. За словами Ганна, локацію для зйомок цих сцен було обрано через красу її пейзажів і схожість Шпіцбергена із Арктикою. Зйомки проходили під робочою назвою «Генеза». Починаючи з 24 червня, знімальна група 6 тижнів провела у Клівленді, спочатку приступивши до роботи у діловому кварталі. 16 липня Ганн заявив, що зйомки у Клівленді завершено, а до закінчення усього процесу залишалося кілька тижнів. Завершилося знімання 30 липня 2024 року.
Усі ми знаємо цю історію. Його рідну планету було знищено, проте батьки встигли врятувати його, відправивши на землю. Люди, що знайшли його, дали йому ім'я Кларк Кент. Згодом, отримавши надприродну силу, він став героєм, відомим як Супермен.
Подивіться у небо, це птаха, це літак. Забув, як там далі.
Спираючись на те, що Супермен є одним з найвідоміших героїв у світі, Джеймс Ганн вирішив оминути історію його походження, тож разом із Кларком глядачі потрапляють у світ, який існує вже довгий час, де перші супергерої з'явилися 300 років тому і де він сам вже геройствує третій рік. І саме в цьому полягає головна проблема нової екранізації, за яку я казав, ще розбираючи перший трейлер. Окрім Супермена, перед нами постають ще багато відомих і не дуже персонажів, одним із яких стає Банда Справедливості, про яку детальніше трохи згодом. До речі, їхня штаб-квартира у фільмі дуже нагадує наш київський вокзал, а їхній символ – тризуб. Символи вони повсюди. Відповідно, глядачі, які не дуже добре шарять за комікси, можуть увесь фільм просидіти з думкою «Хто всі ці люди?». Але найголовніше моє питання – звідки там взявся миротворець, який є частиною ще попереднього всесвіту DC?
І хто-небудь пояснить мені, чому у нас мертвий трикрайнослов проходить паспортний контроль?
Окей, якщо це просто інша версія персонажа у цьому всесвіті, яку також грає Джон Сіна. Але якщо він той самий, і тут уже діє концепція мультивсесвіту, то це заплутує сюжети ще більше.
Ох, і накрутили.
Якщо ж казати про позитивні сторони сюжету, то, по-перше, те, як Лекс Лютор налаштовує людей проти Супермена, тут виглядає значно логічніше, ніж у Бетмені проти Супермена. Також війна, яку за сюжетом зупиняє Супермен.
Це про нас! Ой, про нас і навіть дуже!
Серйозно, і заяви про те, що вони вторглися, аби захистити людей від утисків, і президент Боравії, ну це ж просто плід любові Трампа і Путлера. І, знаєте, після перегляду мене ще довгий час не відпускала думка про те, наскільки ж нам зараз потрібен Супермен. Хай би він бився не з якимись суперлиходіями чи прибульцями з космосу, а зупиняв би війни.
Зараз це намагаються зробити наші хлопці з ЗСУ, які просто роблять якісь дива, і яким ми будемо вдячні до кінця наших життів, наскільки довгими чи короткими вони не були. Однак вони не можуть робити це вічно, і до того ж їх так само вбивають і калічать. А якби існував справжній супермен, який не боїться ані куль, ані танків, ані ракет, який прилетів би сюди до нас, не питаючи дозволу ані в президентів, ані в міністрів, ані в інших глибоко занепокоєних, а зробив би те, що необхідно, щоб врятувати людей. Спалив би своїми лазерами ті кляті шахеди та ракети, розібрав би заводи, які їх виготовляють, а їхнього очільника, отого антихриста недомірка, витягнув би з Кремля і чорт би вже з ним, хай би навіть не вбив, а відніс би до Гааги. Аби лиш тільки його там не відпустили через 2 години. Хоча, звісно, значно краще було б, якби з ним сталося те, що за сюжетом зробила Орлиця, але тут вже не буду спойлерити. Щоправда, мені не дуже сподобалося те, як показали саме оце вторгнення, коли одні з автоматами і танками, а ті, хто захищаються, в них там сокири, вила і просто все, що під руку трапиться. Хоча за логікою з їхнього боку також має бути армія. Ну і також це зайве нагадування про те, що не можна припиняти допомагати нашим хлопцям, які нині захищають та рятують наші життя, і завдяки яким ми маємо можливість дивитися у кіно на вигаданих героїв. Тож, друзі, просто зараз, на хвилину, зупиніть мій огляд і зробіть донат будь-кому, кому ви особисто довіряєте. Якщо підсумувати, то деяка хаотичність та відсутність чіткого пояснення, хто є хто, звідки взявся і що робить, є безумовним мінусом. Однак натомість плюсом стають ті емоції, які отримуєш при перегляді, особливо проводячи паралелі із тим, що нині відбувається у нас. Головну роль у новій екранізації пригод найвідомішого героя виконує Девід Коренсвет. На відміну від більш серйозного і навіть дещо похмурішого образу, втіленого Генрі Кевілом, його версія Супермена більше наближена саме до коміксного оригіналу. У фільмі він сама доброта і навіть дещо наївний, що у нашому світі зазвичай вважається слабкістю, однак він називається своєю найбільшою силою. Навіть коли в Метрополісі з'являється оцей гібрид Годзіли та Стіча, він не хоче його вбивати і шукає спосіб взяти його живим.
Уф, такий правильний, хоч між іконами вішай.
Також він набагато емоційніший, що не завжди може контролювати, особливо у суперечках.
Але ці ваші дії, як представника Сполучених Штатів, створюють проблеми по всьому світу і багато.
Та не представляю я нікого, крім себе, і я правильно чиню.
Усе це підкреслює його людяність, яку він набув за 30 років життя поруч із людьми. І те, що нині він набагато ближче не до свого рідного світу, Криптона, а саме до мешканців Землі. Тобто у новій екранізації він скоріше не Супермен, а саме Супермен. Знову повертаючись до порівняння із образом Генрі Кевіла, в ньому дійсно відчувалася сила, що він здатен і навіть хмарочос у повітря підняти. У новій версії героя такої сили не відчувається, через що його важко сприймати як наймогутнішого супергероя на землі. Так, нам кажуть, що у фільмі Супермен програв уперше за весь час своєї діяльності як героя. Однак, оскільки ми не бачили, що відбувалося до того, це дещо псує враження. Загалом нова версія героя мені сподобалася, хоча моїм улюбленцем у цій ролі і досі залишається Генрі Кевіл. До речі, подейкують, що Джеймс Ганн хоче бачити його у новому всесвіті, а тепер вже в іншій ролі, і навіть не відкидає можливості зробити з нього Бетмена, що, на мою думку, було б мега круто.
Круто? Круто.
Дуже круто.
У ролі Лоїс Лейн виступає Рейчел Броснаген, відома глядачам за ролями у фільмах «Код Залізна кора», серіалі «Картковий будинок» та іншими ролями. Тут також думка неоднозначна. З акторської точки зору це попадання в десятку, і до того ж Рейчел справді схожа на Лоїс із коміксів. Однак саме сюжетно постає питання, наприклад, як взагалі працюють їхні стосунки із Кларком. Бо, по-перше, вона сама казала, що хотіла його кинути. По-друге, він за час їхнього знайомства теж не надто добре її знає. Та й взагалі, чому всі герої обов'язково мусять мати любовний інтерес? Чому вони не можуть бути одинаками, як Бетмен?
Раніше я ніколи нікого не кохав, Альфреде.
Ну і по-третє, вона сумнівається в його діяльності саме як Супермена.
Я зупинив війну.
Можливо.
А, неможливо, а точно.
Ви радилися з президентом?
Ні.
Але
Звісно, неупередженість показує її як професійного журналіста, однак які можуть виникати питання, коли йдеться про війну та людські жертви? Хоча тут знову-таки тягнеться порівняння із тим, що відбувається зараз у нас.
У ролі Лекса Лютора виступає Ніколас Голт, чий вибір на дану роль викликав дебати. Хтось вважає, що він добре вписався в образ, а хтось навпаки називає це такою собі грою в злюку. Проте, на мою особисту думку, така характеристика скоріше відповідає його ролі у серіалі «Велична». Щоправда, його мотивація, яку розкривають нам у кінці фільму, вона справді дещо підкачала. Знову таки, це випливає з того, що ми не бачили подій, які передували фільму, і не знаємо, що саме спровокувало його ненависть до надлюдей і до Супермена.
Супермен. Він не людина. Він істота.
Інші ролі у фільмі виконують Нейтан Філіон, який на радість фанатам таки перевтілився у зеленого ліхтаря, Ізабела Мерсед у ролі Орлиці, яку я особливо радий був бачити, так само як і Мілі Олкок у ролі Супергьол. Звісно, шкода, що ми не побачимо на великому екрані у ролі Супергьол Мелісу Бенойст, однак Мілі Олкок дуже мені сподобалося у серіалі «Дім дракона», тож я вважаю, що з неї вийде гарна заміна. Еді Гатегі виступив у ролі містера Теріфіка, який для мене став досить такою несподіванкою. Бо коли він вперше з'являється на своєму такому а-ля летючому кріслі, я подумав, що він не може ходити, як професор Ікс. Але, як виявилося, він працює не тільки мозком, а ще й, якщо треба, може пенделів видати. Причому таких доволі серйозних. І в певний момент він стає, до речі, дуже схожим на Йонду з «Вартових галактики». Ну, хто вже бачив фільм, той знає, про що я кажу. Окремо, звісно, варто відзначити Крипто, який просто таки робить шоу у найкращому сенсі. До речі, після фільму люди просто побігли забирати з притулків знедолених песиків, тож, як бачите, картина має свій позитивний ефект. Ну і звісно, друзі, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу у фільмі ми почуємо голоси Євгенія Лісничого,
Аго, потворо! Глянь на мене.
Марини Локтіонової,
Готовий?
Я завжди готовий.
Супермене.
Міс Лейн.
Андрія Фединчика та інших акторів.
Супермен. Він не людина. Він істота.
Дякуємо за це студії «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачці Олесі Запісочній.
На жаль, і тут не обійшлося без ложки дьогтю. Зокрема, я думаю, всі вже встигли побачити той момент із чоботом Супермена.
Це що за херня?
І загалом його костюм мені дещо не зайшов. Символ на грудях, у якому складно розпізнати літеру S, і червоні труси, які хоч і є класикою, але сьогодні виглядають недоречно. І крім того, упродовж сюжету є також кілька моментів, коли графіка так дещо просідає. Однак, загалом фільм виглядає гарно, принаймні значно краще за Флеша. Місто Метрополіс постає у новому світлі. Це не стерильна глянцева утопія, як у попередніх версіях, а реалістичний такий трохи індустріальний мегаполіс із вкрапленнями футуризму. Творці надихалися Нью-Йорком 80-х років та архітектурою модерну. Деякі сцени, як, наприклад, поява Джор-Ела у голографічному посланні, у ролі якого, до речі, виступив аж цілий Бредлі Купер, були виконані з використанням гібридних технологій, практичних ефектів, доповнених цифровою обробкою, що додає фільму глибини і текстури. Так само зробили для сцен польотів Супермена. Зокрема, сам процес польоту було знято за допомогою дронів, після чого зображення перенесли на величезний панорамний екран і на ньому вже знімали самого актора. Такий прийом вже було застосовано у Бетмені Мета Рівза. Як бачите, кіно невпинно наближається до моменту, коли спецефекти створюватимуться за допомогою голограм, аби тільки живих акторів не замінив ШАІ.
Can a robot write a symphony?
Робот створить симфонію? Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece? Can you?
А ви?
До речі, згадуючи Бетмена, я дуже сподіваюся, що творці не використовуватимуть такий самий яскравий коміксний стиль, як у Супермені, бо, як на мене, історія Темного лицаря має бути більш похмурою, як знімав Крістофер Нолан, Зак Снайдер та Мет Рівз. До речі, друзі, пишіть у коментарях, чи ви погоджуєтеся з такою думкою. Окрім гарно поставленого екшену, ще однією перевагою Джеймса Ганна завжди була гарна музика. Створюючи фільм, він багато розмірковував про використання старої музичної теми, яка лунала ще у перших фільмах про супергероя, вважаючи, що вона має працювати як меморіальна основа, але при цьому не бути домінантною. Він хотів, щоб музика була оригінальною, але водночас і шанувала спадщину Джона Вільямса. Таким чином, для фільму було створено осучаснену версію мелодії, яку глядачі чули ще у фільмі 78-го року.
Так, у сцені першого польоту Супермена ми чуємо ледь вловиму варіацію знайомого мотиву, який зливається з атмосферним треком Джона Мерфі, який також працював над третьою частиною пригод Вартових Галактики. Моментом, який особливо запам'ятається глядачам, напевне, стане сцена битви містера Теріфіка, яка, як я вже казав, візуально також нагадує одну зі сцен Йонду у вже згаданих Вартових. Підбиваючи підсумок, сюжет отримує 7 балів через перевантаженість та орієнтування більше на знавців коміксів, аніж на нових глядачів. Акторська гра отримує 8 балів, графіка також 7, музика 8 і загальна атмосфера надії, яку втілює собою Супермен, отримує 9 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової історії найвідомішого супергероя Землі дорівнює 7,8 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже встигли побачити фільм, які враження він залишив у вас, а також чого ви очікуєте від оновленого Всесвіту DC під керівництвом Джеймса Ганна. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, та ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.